Як ви знаєте, до кінця року вже ніяких доплат пенсіонерам не буде. Тобто все, що можна було підвищити, вже підвищили. Але з'явилась інша допомога для пенсіонерів, які отримують маленькі пенсії, тобто менше трьох тисяч гривень. Таких людей дуже багато. Це допомога від ООН. А, звичайно, дуже багато людей не вірять взагалі, коли чують там ООН, одразу асоціація йде з тією допомогою дві тисячі двісті, до речі, її знову відновили. Але дуже багато людей, які подавали заявку і, на жаль, не отримали взагалі нічого. А, ну, можу сказати, ось, приміром, мама, вона також подавала цю заявку, і їй тільки один раз виплатили дві тисячі двісті, і все. Тобто мали виплачувати три місяці підряд, але виплатили тільки один раз. А, тому і більше не виплачували. Тому а, вірити, не вірити, ну, це вже справа кожного, але а, я хочу просто повідомити про те, що взагалі зараз пропонують. Як буде з цією виплатою ось для пенсіонерів, ну, час покаже. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, підтримайте збір для наших воїнів по дві, по п'ять, по десять гривень для бійців сто вісімнадцятої бригади, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Хлопцям дуже потрібне авто. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, пенсіонери в Україні можуть отримати фінансову допомогу від Світової продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Сума виплат для кожного буде індивідуальною. Як її розрахувати, розповів представник Кабміну в Верховній Раді Тарас Мельничук. Отже, уряд погодив пропозиції Міністерства соціальної політики щодо реалізації за участю спільного проекту додаткових заходів щодо соціальної підтримки пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій. На допомогу від ООН можуть розраховувати пенсіонери, які проживають на територіях активних чи можливих бойових дій, одержують пенсію менше ніж три тисячі гривень і не отримують з першого березня дві тисячі двадцять третього року якісь додаткові гроші, виплати від міжнародних організацій після заповнення заяв на платформі «Допомога» та державної допомоги на проживання для В П О. Тобто розмір допомоги будуть розраховувати як різницю між трьома тисячами гривень та пенсією громадянина. Наприклад, якщо а, людина отримує там, приміром, дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста, то їй а, доплатять шістсот гривень. Якщо, приміром, пенсія дві тисячі дев'ятсот, то доплата від ООН буде становити тільки сто гривень. Також є такий момент, що Не може бути ось ця допомога менше, ніж сто гривень. Тобто якось будуть все це ось так робити, щоб не була допомога менше ста гривень. Тобто ось і ось як, з якого часу все це буде, поки що ніхто нічого не каже. А виплати від ООН під час війни в Україні можуть отримати не лише пенсіонери та В П О, а й інші категорії соціально незахищених осіб. Ті, хто ще не отримував допомогу від міжнародних організацій, можуть претендувати на дві тисячі двісті на кожного члена сім'ї на місяць. Кошти виплачують протягом трьох місяців. Але, як я вже казала, дуже багато людей подавали заявку, нічого не отримали. Ось, приміром, мама подавала заявку, отримала тільки за один місяць. І все. Ніхто нічого не пояснював, просто один раз заплатили і все. А інші два місяці ніхто вже нічого не платив. А для отримання, для тих, хто захоче подати цю заявку, дивіться, для отримання цієї допомоги сім'ї повинні відповідати одному з критеріїв, за винятком внутрішньо переміщених осіб. Тобто, сім'я повинна складатися лише з одного з батьків і хоча б з однієї дитини до вісімнадцяти років. Сім'я з дитиною або там дітьми, в якій обом батькам понад п'ятдесят п'ять років. Сім'я, де є люди з обмеженими можливостями, або прийомна сім'я. Заявки на виплати від ООН приймаються в пунктах реєстрації благодійного фонду «Право на захист». Проконсультуватися та отримати адресу найближчого такого пункту можна в телеграм-каналі. Він називається «Право на захист». Користуйтесь, дорогенькі, якщо є така можливість, хоча б спробуйте подати заявку. Там вже дадуть, не дадуть, але хоча б спробуйте. Якщо дадуть, буде, буде вам допомога. Тому обов'язково не нехтуйте допомогою, користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.